Що подивитися на Різдво та Новий рік? У цьому відео я підготував для вас підбірку найсмачніших різдвяних та новорічних фільмів, якими можна насолодитися зі своїми близькими або просто побалувати себе. Ці фільми наповнять вас теплом, радістю та гарним настроєм. Мене звати Артем, ви на каналі Кіно Компас, тож давайте починати. Сім'янин. тринадцять років тому Джек Кембл поставив наголос на кар'єрі та попрощався зі своєю дівчиною Кейт. Тепер він успішний бізнесмен і директор великої компанії, для якого немає нічого важливішого за роботу. Якось повертаючись додому пізно ввечері, він опиняється в невеличкому магазинчику і в результаті низки подій виявляє, що його життя круто змінилося. Він давно одружений на Кейт, у нього двоє дітей і собака, а посаду директора займає чоловік, з яким Джек напередодні зіткнувся в магазинчику. Інтуїція. На дворі майже Різдво і кругом панує метушня, адже всі поспішають купити подарунки. Саме в цей час доля зводить героїв фільму «Інтуїція» двох абсолютно незнайомих людей. Джонатан і Сара знайомляться в магазині, коли намагаються купити одні й ті ж рукавички. Вони проводять чудовий спільний вечір, протягом якого без зупину спілкуються, отримуючи від цього велике задоволення. Але ж кожного з них вдома чекає любляча людина. Однак, коли підходить час прощатися, перед ними стає нелегкий вибір – продовжити відносини або забути про все і жити далі, ніби нічого не було. І тоді Сара пропонує залишити рішення цієї дилеми на випадковість. Адже якщо їй буде завгодно, то вони неодмінно зустрінуться. Старий Новий рік – чудова романтична комедія від режисера Гаррі Маршалла, яка допоможе глядачеві зануритися в святкову атмосферу завдяки чудовій грі талановитих і знаменитих акторів. Весь Нью-Йорк оповитий святковими вогнями, адже на дворі час напередодні Нового року. Саме в цей день доля переплітає життя декількох жителів величезного міста, вмираючого літнього чоловіка, секретарки, продюсера популярного новорічного шоу і людину, яка всією душею ненавидить Різдво. У картині представлено вісім історій, в яких ці люди потрапляють в найрізноманітніші ситуації. Відпочинок за обміном. Це комедія про двох дівчат Аманду та Айріс, яким не щастить у стосунках з чоловіками. Аби забути про побутові негаразди та зруйноване особисте життя, жінки вирішують на різдвяні канікули обмінятися житлом та оточенням. Аманда житиме в Англії, Айріс вирушає до Америки. Різдвяні канікули. Ця американська сімейна комедія – ще одна перлина з яскравого новорічного кінематографа. На цей раз ми побуваємо в переддень Різдва в будинку Грізволдів, де йде підготовка до самої традиційної і грандіозної сімейної різдвяної вечірки. Ви думаєте, свіжозрубаної ялинки красуні буде достатньо для свята?
Якби не так. У Кларка бездонний колодязь святкових ідей, наприклад, двадцять п'ять тисяч лампочок зовні будинку. Або сюрприз – вибухова різдвяна індичка. А головне, що втихомирити ентузіаста нікому не під силу. Так що всім залишається тільки молитися, щоб все добре закінчилося. Ласкаво просимо або сусідам вхід заборонений. Це передноворічна комедія, яка обов'язково підніме настрій. Стів Фінч живе звичайним сімейним життям, а на Різдво він головний хранитель традицій святкування. Сім'я Фінча втомилася від одноманітності, і тоді доля посилає їм сусіда, який назавжди змінить їхнє життя. Тут розпочинається протистояння сусідів, в результаті яких сторони відкривають для себе істинну цінність Різдва. Вам лист. Це романтична комедія про конкурентів, які до пори до часу не підозрюють про те, що вони ідеально підходять один одному. Кетлін Келлі, власниця невеличкого книжкового магазинчика, що дістався їй від матері. Бізнес іде непогано, поки на горизонті не з'являється велика торгівельна мережа, що належить сім'ї Фоксів і здатна через великий оберт товару встановлювати низькі ціни. Кетлін в цей непростий час анонімно знайомиться в інтернеті з чоловіком, і їх віртуальний роман набирає обертів. Хоча в реальному житті вони ніколи не зустрічались. Головна проблема цих двох – вони конкуренти. Загадковий співрозмовник Кетлін, Джон Фокс, один з тих, з чиєї вини жінці доведеться закрити магазин. Коли герої зустрічаються, ще не усвідомлюючи, що давно переписуються в мережі, вони спочатку ворогують, але поступово знаходять точки дотику. Їм належить зрозуміти, що робота не найголовніша. Реальне кохання – це романтична комедія, сюжет якої складається з дев'яти історій, що розвиваються паралельно. Головними героями картини є абсолютно всі персонажі. Дія фільму відбувається за п'ять тижнів до Різдва. Кульмінація ж усіх сюжетів припадає на святвечір. Любіть Куперів. Купери – середньостатистична, звичайна велика американська родина, яка складається з чотирьох поколінь абсолютно різних людей, яких, крім кровного споріднення, об'єднує і те, що раз на рік вони збираються всі разом, щоб провести новорічні свята і Різдво. Стара сімейна пара, Шарлотта і Сем, вирішують зібрати всіх родичів разом за одним святковим столом. Але в цей рік є неприємний привід їх загального збору. Після свят літня пара має намір оголосити своїм дітям і родичам, що вони розлучаються. У багатьох з родичів є справи і важливіші, і кожен занурений у свої проблеми. Але, все ж віддаючи дань незмінній традиції, вони збираються і в цей рік.
Пережити Різдво. Дрю безпосередньо перед Різдвом розриває стосунки зі своєю дівчиною і не має уявлення, що ж йому робити далі. Обдзвонивши знайомих з телефонної книги, бізнесмен остаточно переконується, що ніхто не готовий прийняти його в такий важливий вечір року у себе в гостях. У Дрю немає родичів, тому він вирішує зачепитися за яскраві спогади дитинства і з'їздити додому, де колись жив. Тут тепер влаштовується сім'я Валко, небагаті люди, які загрузли в рутині і проблемах. Хвиля ностальгії накочує на героя, але його випроваджують за поріг. Однак Дрю не здається, він пропонує Тому Валко і його дружині Христині чверть мільйона доларів за право зустріти Різдво разом з ними. Згідно з підписаним сторонами договором, в програму такого незвичайного відпочинку входять всі традиційні радості. Похід по магазинах, право називати старших Валко мама і тато, ігри в сніжки з їхнім сином, пісні біля ялинки та інше. Але ситуація поступово виходить із-під контролю. Поки ти спав. Сором'язливість заважає Люсі познайомитися з чоловіком своєї мрії, якого вона бачить кожного ранку. Проте їй допомагає випадок, і дівчина рятує незнайомцю життя. Сім'я незнайомця помилково приймає її за його наречену, і Люсі не хоче розочаровувати їх. Та поки її так званий наречений спить, його Люсі доведеться вибирати між чарівною казкою і такою реальною любов'ю. Різдвяна історія – це чудова історія про скупого Скруджа, яка вважається найкращою в списку творів Чарльза Діккенса. Вдихнув у неї життя Роберт Земекіс, і різдвяна історія стала чудовим мультфільмом. Тут немає звичайної дитячої наївності і радості. Це скоріше дорослий мультфільм, в якому переплелися між собою чудеса і магія, казка і реальність, а також добро і зло. Напередодні світлого свята в гості до ненависного старого приходять три примари, які показують йому все його минуле, а точніше те погане, що зробив Скрудж за своє життя. Старий побачив наслідки своїх старань і навіть опинився на своїх похоронах. Все це змусило Скруджа подивитись на звичні для нього речі іншими очима і зрозуміти саму суть життя. Просто друзі. Нерішучий хлопець Кріс соромиться своєї повноти. Цей факт не дає йому зізнатися в почуттях до красуні Джеймі. Вони дружать з моменту вступу на навчання в старшу школу, але юнак вже давно перестав дивитися на подругу товариським поглядом. Коли ж школяр збирає свої сили в кулак і вирішує покричати про свою любов на випускному, план руйнується з тріском. Ображений і зганебнений Кріс утікає з міста. Десять років не пройшли даром для Кріса. Він скинув вагу, підкоригував проблемні місця і став популярним музичним продюсером. Тепер успішний хлопець користується попитом у дівчат. А головне ж правило нового Кріса – Не потрапляти у френд-зону. Різдвяні канікули подарували колись сором'язливому школяреві шанс довести оточуючим, чого він вартий. Шеф відправляє його супроводжувати неадекватну зірку Саманту у Париж, але їх літак приземляється раніше. З волі долі лайнер здійснив посадку на батьківщині Кріса. Повернувшись в рідну домівку, юнак не тільки зустрічає люблячих батьків, а й отримує шанс повернути Джеймі. Чи зможе популярність привернути увагу першої любові Кріса? Або ж в її очах хлопець так і залишився невдахою. Та звісно, куди ж без Гаррі Поттера на різдвяні свята. Хоча історія юного чарівника і його друзів зовсім не про Різдво, уявити свята без цього фільму майже неможливо. Може, вся правда в загальній атмосфері чудес, коли хочеться одягти мантію-невидимку, пройтись по таємничих коридорах Хогвартса і помахом чарівної палички не чаклувати собі цілу гору солодощів.